Виїзд за кордон – новий популярний тренд серед українських футболістів. Проте далеко не завжди вдається побудувати вдалу кар'єру у чужій країні. Для багатьох чемпіонат на батьківщині – можливість перезавантажити кар'єру. Втім, є й такі, хто повертається на рідну землю, щоб виконати свою лебедину пісню. У сьогоднішньому відео поговоримо саме про тих, кому судилося здійснити маршрут туди й назад. Андрій Шевченко. Він пограв за Мілан і Челсі, спробував ще раз повернутися до італійського гранда, але наприкінці кар'єри виявився потрібним лише «Динамо». Це повернення стало дуже доречним не лише для київської команди, але й для самого Андрія, який планував виступити на історичному для України чемпіонаті Європи дві тисячі дванадцять. Увесь час, перебуваючи в тонусі, Шевченко підійшов в гарній формі до Євро і зробив усе залежне від себе, аби збірна України виступила гідно. Вже після того можна було з чистим сумлінням вішати бутси на цвях. Дмитро Чигринський. Спершу він сколихнув громадськість своїм переходом у Барсу, ставши найдорожчим українським захисником, а потім, не менш шокуюче, повернувся до Шахтаря за суму майже вдвічі меншу. Злі язики говорили навіть про сплановану змову між клубами. Але на поверхні залишаються лише факти. Дмитро рік провів в найсильнішій команді планети, проте після повернення його кар'єра через травми пішла на спад. На щастя, після переїзду до Греції Чигринський знову демонструє високий рівень та навіть встиг стати чемпіоном країни в складі АЕКу. Ігор Бєланов. У період з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки володар «Золотого м'яча вісімдесят шість» виступав за Менхенгладбаську Боруссію та Айнтрахт з Брауншвейга, провівши за команди в сумі під дев'яносто поєдинків. Але упродовж німецької каденції ім'я Ігоря Бєланова асоціювалося з невдачами та скандалами. Травми, конфлікти з тренерами та журналістами і, що найнеприємніше, розтиражована окремими ЗМІ історія з крадіжкою друзями дружини якихось дрібниць з німецької крамниці. Бєланова вмить зробили героєм кримінальних хронік, вже й не згадуючи про яскраві футбольні епізоди. Тож єдиним правильним рішенням було повернутися додому, що Ігор Іванович і зробив. Але це вже було згасання кар'єри славного нападника. У Чорноморці і Запорізькому металурзі Бєланов в сумі не зіграв і десяти матчів. Геннадій Литовченко. Геннадій Литовченко був чемпіоном ес ер ес ер у складі Дніпра та Динамо. У обох командах футболіст перебував на провідних ролях, що надало йому чималу впевненість перед виїздом за кордон. А виїзд відбувся до Греції, де Геннадія залюбки прийняв Олімпіакос за протекцією Олега Блохіна. Упродовж трьох років українець успішно виступав у чемпіонаті Греції, після чого транзитом через Бориспіль потрапив до Адміри Вакер та Аелу Лімасол. На той момент Литовченко вже виношував план завершення активної гри, але за інерцією ще півроку провів у складі одеського Чорноморця. Лише після того була поставлена остаточна крапка.
Денис Бойко. Перехід до Туреччини виявився помилкою, хоча на момент, коли розвалювався Дніпро, варіант з турецьким грандом виглядав вельми привабливо. Бойко зривав овації на тренуваннях, але стати своїм у Бешикташі так і не зумів. Не допомогла реанімувати кар'єру і оренда до іспанської Малаги, тож Бойко повинен дякувати «Динамо», яке вчасно вийшло на Бешикташ зі своєю пропозицією. Відігравши півроку в оренді, невдовзі Бойко повернувся до України вже на постійних засадах. Артем Федецький. Колись Артем Федецький був провідним правим захисником чемпіонату України і, відповідно, національної збірної. Багато розмов про можливий від'їзд за кордон ходило у часи розквіту футболіста Федецького, але за бугром Артем опинився уже у поважному, як для футболу, віці. Артем був одним з тих, хто шукав пристанище після розпаду Дніпра, тож пропозицію бундеслігового Дармштадту прийняв сміливо. Тим паче у клубі вималювалася значима українська діаспора. Компанію йому склали Олійник та Березовський. Але врятувати команду від вильоту ні Федецький, ні будь-хто інший не зумів, тож єдиним правильним рішенням було повернутися до рідного чемпіонату. Це Федецький і зробив, ставши старим новим лідером Карпат. Сергій Ребров. Кар'єра в Тоттенгемі не склалася, але цілком провальною закордонну каденцію Сергія Реброва назвати не можна. Авторитету додає період, проведений в Фенербахче, під час якого Ребров став чемпіонатом Туреччини і повністю відповідав статусу приїжджої зірки. Повертаючись до «Динамо», Ребров розраховував не просто завершити кар'єру в спокійній обстановці, а ще кілька років пограти на високому рівні. Все це і трапилося із Ребровим, який під час другого пришестя у Київ виграв чемпіонат та Кубок України, а після того знайшов собі ще сили трохи пограти на чужині. Максим Калініченко. Його кар'єра в Україні пов'язана з двома клубами – Дніпром та Таврією. У сумі відіграв за них більше ста п'ятдесяти матчів на елітарному рівні українського футболу, але титули здобував лише за кордоном. З московським «Спартаком» Калініченко двічі виграв чемпіонат країни і одного разу кубок. Тож його повернення після восьмирічного закордонного вояжу не могло залишитися непоміченим. До України він приїхав ще сильнішим, аніж від'їхав з неї. Головним надбанням Калініченка були досвід та світла голова, які досі допомагають Максиму у роботі вже в якості тренера та телеексперта. Кого ще варто додати до цього списку? Чи можна говорити, що не всі міжнародні вояжі принесли користь для кар'єри? Чи, можливо, хтось з футболістів просто обрав неправильний вектор? Ми раді поспілкуватися з вами в коментарях під цим відео. З вами був UA Football. До зустрічі!